Эти обстрелы, которые они периодически совершают в Донбассе, там, в тех территориях, которые они еще якобы считают территорией Украины, включая Крым, этому подтверждение, вы абсолютно правы. Вот этот обстрел пляжа, популярнейшего пляжа под Севастополем, да, это ведь далеко не первые подобные преступления, военное преступление Украины. Помните, первый раз 10 лет назад, летом 2014 года, они прицельно обстреляли детский пляж в Зугресе, когда там полтора десятка человек, включая много детей, много раненых было и так далее. Вот с тех пор периодически, каждое лето, это у них стало такой страшной традицией, украинские вояки обстреливают пляжи, забитые, популярные. То есть зимой почему-то туда не прилетает никогда. Именно летом, когда там много людей. Это понятное дело, что не случайно. Только раньше они в Зугресе они обстреляли с старых бывших советских систем залпового огня. А теперь, да, теперь, по сути дела, это преступление рук американцев. И вы знаете, когда Путин сказал, что вовлеченность США не может не иметь последствий, мы должны понимать, действительно то страшное военное злодеяние, которое совершили вчера американцы с помощью украинцев, будем называть вещи своими именами, действительно приближает нас, делает еще ближе возможность, страшную возможность мировой войны. То есть не мы этого хотим, не мы это делаем. Но опять-таки они все больше и больше эскалируют ситуацию, все больше и больше создают поводы для жесткого ответа, который мы пытаемся избежать. И сейчас, да, действительно, я согласен.
Какого жесткого ответа мы пытаемся избежать?
Вы понимаете, вот тут я согласен совершенно с тем, что не все нужно озвучивать. Месть – это блюдо, которое подается холодным. Мы должны взвесить все возможные и симметричные, и асимметричные ответы, и не только Украине, само собой. Больно должно стать тем, кто совершает против нас злодеяния. В конце концов, и они должны почувствовать в разных частях земного шара, что такое, как сказал там Борис Джонсон, да, тыкать палкой в медведя.
Ну а тим часом рашисти теж повідомили, принаймні писали в пропагандистських своїх помийницях повідомлення, яке можна було трактувати як те, де йдеться про збиття американського безпілотника. Звісно, можливо, це фантазія розігралася. Ось пише один з рашистів, який начебто колишній пілот. Написав, що начало положено, поздравляю всех причастных. Звісно ж, не написав, що саме. Ждем от пиндосов про непрофессиональные действия. В Черном море теперь повышенная турбулентность. Посмотрим на постоянной основе, или это была разовая акция. Написав цей, самі розумієте, хто.
Відразу можна було протрактувати так, як збили би щось розвідувальне в Чорному морі. І раз він говорить про піндосів, значить, відноситься до юрисдикції Сполучених Штатів Америки. Разом з тим, коли почали з'являтися подібні припущення, цей самий, так би мовити, автор цього прокремлівського телеграм-каналу почав писати, що ну, про збиття это борщить не нужно, там бы сразу була наклейка, ну, тобто там все буде предельно понятно, типу, чекаємо офіційних коментарів. Але мені здається, що офіційних коментарів рашистів, вони навіть якщо бувають, то все одно це якась неймовірна брехня і дичина. А таким всяким, не будемо називати назву цього каналу вкотре, щоби не піарити, треба просто, ну навіть не знаю, вони ніколи не скажуть самі собі перед дзеркалом, що вони просто обслуга кривавого терористичного режиму. Будуть писати й далі таку маячню, ну а нашим силам оборони, як і нам з вами, своє робити. Їм, власне, на полі бою, а нам допомагати, зокрема, донатами, треба не забувати про це. Як намагалися трактувати, власне, що ж написав так званий цей колишній пілот, припущення були, що збили розвідувальний безпілотник RQ-4 Global Hawk, але не збили, писали інші, скажімо так, блогери, що він, ймовірно, висів десь неподалік румунської Констанції в територіальних водах Румунії. Ну і, власне, туди сів після дій турбулентності. Но это тоже не вечно, пишуть рашисти, парни смотрели по последней отметке. Сів собі та й полетів далі. Напевно, нічого страшного і не відбулося, тому рашисти хотіли би порадуватися, але, вочевидь, напевно, рано раділи, але з іншого боку можна подивитися під іншим кутом. Якби було збиття якогось американського розвідувального безпілотника, то чим би відповіли американці? Правильно? Над глибоким занепокоєнням і більше нічим. Тому рашисти, тут у них руки розв'язані, вони це знають і вони можуть з цим щось робити. Але подивимося, як воно все буде, побачимо, поки що тільки голослівні заяви.
Ну і щодо американської зброї, пам'ятаємо, що рашисти вже звинувачують Сполучені Штати Америки в тих атаках на Крим, які ось відбувались недавно, про які ми також вам зазначали. Ну і крім того, багато аналітиків говорили, що все ж таки росіяни цілеспрямовано розміщують військові об'єкти серед цивільних. Мова йде про той випадок, який стався на пляжі у тимчасово окупованому Криму. Ми про це також говорили, що, як ішлося у звіті Інституту вивчення війни, 23 червня Міністерство оборони Росії заявило, що Україна запустила 5 ракет «Атакамс» з касетними бойовими частинами саме по Севастополю. І окупанти нібито тоді перехопили 4 з цих ракет, але одна відхилилась від траєкторії польоту та вибухнула. Ну і пізніше РФ знову ж таки, що вони могли ще зробити, окрім того, як звинуватити. Але тут вже вони звинувачили не Україну, а звинувачення пішли на адресу Сполучених Штатів Америки. Вони Їх звинуватили в жертвах серед цивільного населення, попри визнання того, що саме російський перехоплювач ППО змусив ракету відхилитися від траєкторії польоту та вибухнути. Ну і ми майже кожного дня говоримо про ті вибухи, які лунають у тимчасово окупованому Криму. Говоримо про ту бавовну, яка там відбувається, та успішні операції як Збройних сил України, так і Головного управління розвідки СБУ. Також бачимо, що все ж таки нашим силам оборони вдається досягати тих військових цілей, які знаходяться саме на тимчасово окупованих територіях. Ну і про ці події також багато експертів зазначає, зокрема військовий аналітик Олександр Мусієнко також аналізував ті удари по Криму, які відбуваються майже кожного дня. Можемо заслухати його детальніше.
Що Вашингтон, Лондон, Париж, як мінімум, саме ці країни, я їх перелічив. Чому? Тому що вони нам надали озброєння, і це не є таємницею, яке може діставати по Криму, і вони це озвучили публічно. І Україна наносить цими ракетами удари по військових об'єктах, дійсно, б'є по цих об'єктах, законних легітимних цілях, дотримуючись норм міжнародного права гуманітарного, на відміну від Росії, а ми дотримуємося, і нас ніхто в цьому не звинувачує. Так от удари по військових об'єктах американської, британської, французької зброї. Storm Shadow, Scalp G, ATACMS. Все. Це ж не є таємницею, не є. Ну так от, ми отримали цю зброю. А по-друге, є не одна резолюція Генасамблеї ООН. Що Медведєв хоче, в чому він звинувачує Вашингтон? Тому що Вашингтон допомагає Україні виконати рішення, а не одне Генасамблеї ООН про те, що Крим потрібно демілітаризувати, а Росії потрібно звідти забратися, тому що вони незаконно його окупують. І це зафіксовано в усіх там актах міжнародного права, які на сьогоднішній день є.